Будьмо уважні.
Сказав Господь притчу цю, два чоловіки увійшли в храм молитись. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень з усього мого прибутку даю десятину. А митар, ставши здалеку, не смів очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже милостивий, будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся додому свого виправданий, але не той, бо кожен, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивишений.